Значить, за що можуть давати зарплату 100 тисяч гривень?
Так, 100 тисяч гривень, я думаю, що це, будемо так казати, телефонний консультант. Це такі <laughs> фірми, які дзвонять, вони кажуть, що вони представники банку і виманюють гроші.
<laughs> Добре. Так. Ага. Є.
Ну, плюс-мінус, десь так.
Так.
Може, айтішники заробляють, вони в валюті отримують гроші.
Ні, ну. А, ну гарна ідея, але дивися, давай тако, довго тягнути не буду.
Євро в доларах. Так.
Це викладачі.
Хас!
А.
Я був викладачем. Там зарплата була 3 тисячі гривень, зараз, може, 10.
Ну. Чекай, ти що викладав?
Які викладачі? Я викладав англійську.
Ну, а ця людина викладає керамічну плитку. <laughs> Тому що днями побачив відео, де Так.
Викладач керамічної плитки. Зайдіть на кафедру.
Викладач керамічних наук. Коротше, значить, побачив на днях відео, де от плиточник відверто ділиться своїм високим заробітком і зізнається, що це ще не межа.
Так.
То у Києві було.
Правильно, але якби ти був викладачем, ти б знав, що ця професія називається укладальник, а не викладач.
Укладальник керамічних наук.
Але прикольно звучить. То чи справді робітничі професії – це нове золото і на кого треба вчитися, щоб мати все, що хочеш?
Угу.
Ринок праці дослідила наша колега Олександра Кулібаба.
Ти вмієш плитку викладати?
Викладальник англійської.
Вмієш плитку?
В середньому, дивись, плиточник на сьогодення заробляє 100-120 тисяч гривень.
100 тисяч?
Клянусь своїм пліткорезом.
Відео про зарплату звичайного укладальника плитки набрало більше мільйона переглядів та викликало шквал обговорень в коментарях.
А що ви хотіли? Останні 20 років всі йдуть навчатися на економістів і юристів, а робочі спеціальності то ніби крінж був. Ось і вийшов дефіцит таких спеціалістів. А де дефіцит, там і ціна росте.
Та ну, в мене чоловік пропрацював плиточником 6 років і заробляв максимально на місяць 50к. І то він просто в прямому сенсі жив на роботі і додому їздив тільки на вихідні. Працював у Києві, а на інших об'єктах заробляв 30к. Come on, і які 120к?
100 тисяч та більше для цієї сфери спікер на відео стверджує не межа.
Хлопці, об'єкт на цьому, на Бісарабці, там сильний такий магазин одягу буде модний. От вони вдвох за півтора місяця на двох заробили 1 мільйон гривень.
Дійсно є на єдиному порталі вакансій саме плиточники із заробітною платою понад 100 тисяч, але скоріше виключення, ніж стала практика. Це все залежить від бізнесу, від компанії, яка пропонує таку роботу, від умов праці і від кваліфікації самого працівника.
Будівничі спеціальності, вони в основному залежать не від ставки, там не ставка, а там за виконану роботу. Якщо дійсно працівник працює, не покладаючи рук і вдень, і вночі, то, можливо, його виробіток такий буде.
В соцмережах жартують, виходити заміж у 21 столітті варто за стоматолога, бо матимете і зарплату, і як бонус здорові зуби.
В державних комунальних закладах охорони здоров'я, то це зазвичай рівень цієї зарплати, ну, понад 20 тисяч, 30, ну, до 40 максимум. Якщо ми говоримо про приватну стоматологію, то заробітні плати можуть сягати понад 70 тисяч гривень.
Дефіцит кадрів, кажуть фахівці, зараз є майже в усіх сферах, навіть там, де начебто фахівців багато. Проте робітничі професії страждають найбільше, вони залишаються найдефіцитнішими і мають найбільший попит, а ще підпадають під вплив стереотипів.
Кандидати досить мляво відгукуються на ці вакансії, складно знайти фахівців. У нас професійно-технічна освіта не є аж такою популярною серед молоді, тому фахівців досить мало, і зараз, коли ринок їх потребує, це особливо помітно.
Лідерами на сайтах з пошуку роботи є спеціальності в торгівельній сфері, агросектор, сфера продажу. Також шукають водіїв, вантажників, барист та людей у військову сферу. А тим, кого раніше вважали чи не найбагатшими людьми на ринку праці, під час війни не солодко. Мова про айтівців.
Роботи поменшало, натомість фахівців досить багато. І така тенденція є загальносвітовою, тому що в усьому світі за останні роки відбувалися скорочення в IT-компаніях, фахівців багато, українські фахівці конкурують, зокрема, з іноземними, і тому на одну вакансію може надходити десятка і то й сотні відгуків.
Складно зараз знайти людей також в медичній сфері чи робітничій спеціальності, хоча в останній зарплати навіть удвічі вищі за середню. Перенасичений ринок юристами, економістами та журналістами.
Зараз ринок праці – це на стороні пошукачів. Зараз кожен роботодавець бореться за свого спеціаліста, а пошукачі можуть вибирати між тими чи іншими роботами і вакансіями.
Таким чином, бізнеси почали адаптовувати чоловічі вакансії для жінок і конкурують за кожного працівника, навіть новачка. Серед 100 тисяч вакансій з різних сфер та міст на одному із сайтів пошуку роботи чверть роботодавців шукають останні місяці працівників на сезонні роботи, готельно-ресторанний бізнес, туристична сфера та аграрний сектор.
Сконцентровані на людях, які готові швидко до перепідготовки, до навчання і взагалі до зміни навіть своєї там сфери, в якій вони працювали до цього. Роботодавці, обираючи найкращу свого кандидата, можуть на щось закривати, скажімо так, очі, готові все ж таки розглядати заробітну плату, яку, скажімо так, відштовхуватися від побажань кандидатів по заробітній платі.
Рівень безробіття в Україні на квітень 25-го року, каже фахівчиня з працевлаштування, становив трохи більше ніж 12%. І це є найнижчим показником від початку повномасштабного вторгнення. А от міграція працівників з інших країн Україні зараз не загрожує. Навпаки, допомагає триматися на плаву, стверджують експерти. Навіть після закінчення повномасштабного вторгнення, коли можна буде вільно в'їжджати в країну і не боятися за життя, великого напливу чи конкуренції не прогнозують.